Так, правильно говориш. Значить, я би хотів запропонувати, перш за все, прочитати сто шостий псалом, і потім ми його подивимося, що до чого і з чим його їсти. Значить, у кого є можливість зараз, а я думаю, у всіх є зараз можливість відкрити його і читати разом зі мною. Я його буду читати, і ви слідкуйте за тим, як я читаю, чи я не роблю якихось помилок. Так, добре. Ем. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо його милість навіки. Хай промовляють так викуплені Господом, яких Він визволив із рук ворога. Зібрав їх із країн зі сходу, заходу, півночі і півдня. Вони заблукали в безводній пустелі, не знайшли дороги до заселеного міста. Були голодні й спраглі, і умлівала в них душа. І закликали до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх бід. І дорогою прямою попровадив їх, щоб прибули до міста, де мали проживати. Тож хай прославляють Господа за його милосердя і його чудеса для людських синів. Адже він наситив спустошену душу, наповнив добром спраглу душу. Тих, які перебували в мороку, у тіні смерті, були сковані нуждою і залізом, оскільки вони збунтувалися проти Божих слів і поглумилися над радою Всевишнього. Тож їхнє серце було впокорене працею. Вони знемагали, та не було кому допомогти. І коли їх гнобили, вони заволали до Господа, і Він їх визволив з їхніх скорбот. Вивів їх з мороку і тіні смерті, кайдани їхні розірвав. Тож хай прославляють Господа за його милосердя і його чудеса для людських синів. Це ж він розбив мідні брами і розтрощив залізні засуви. Допоміг їм повернути з дороги їхнього беззаконня, бо через своє беззаконня вони зазнали приниження. Будь-яка їжа стала огидною для їхньої душі, і вони наблизилися до воріт смерті. І коли їх гнобили, вони заволали до Господа, і Він їх визволив з їхніх скорбот. Він послав своє слово і оздоровив їх, визволив їх від їхньої погибелі. Тож хай прославляють Господа за його милосердя і його чудеса для людських синів. Хай принесуть жертву хвали, хай розкажуть про його діла з радістю. Ті, які відпливають у море на кораблях, котрі торгують на багатьох водних шляхах, бачили Господні діла і його чудеса в морській глибині. Він промовив, і зірвався нищівний вітер, піднялися вгору морські хвилі. Вони підносяться до неба і спадають у безодню, їхня душа танула в біді.
Вони розбушувалися, заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість пропала. Та у своєму горі вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх страждань. Він наказав бурі, і настала тиша, і заспокоїлися її хвилі. Вони ж зраділи, що стихло, і він привів їх до бажаної пристані. Тож хай прославляють Господа за його милосердя, за його чудеса для людських синів. Хай величають його на зібраннях народу, на засіданні старців нехай його прославляють. Він обернув ріки в пустелю і водні джерела на суху землю. Плодоносну землю через злодіяння тих, хто на ній живе, перетворив у солончаки. А пустелю він обернув в озерний край і суху землю у водні джерела. Він поселив там спраглих, і вони збудували місто для проживання. Тож вони засіяли поля, насадили виноградники і зібрали вирощений урожай. І він поблагословив їх, і стали дуже численними, і їхньої худоби не поменшало. Та вони стали нечисленними, і зле їм було під тягарем страждань і болю. Зневага вилилася на володарів, він дав їм блукати в непрохідних місцях, на бездоріжжі. Він допоміг бідному вибратися з убогості і намножив родини, як отару. Побачать це праведні і зрадіють, а все беззаконне закриє свої уста. Хто мудрий і буде дотримуватися цього? Хто мудрий і буде дотримуватися цього? Вони зрозуміють милість Господню. Тож, ми зараз мали змогу прочитати весь сто шостий псалом, подивитися на нього. Можливо, ви побачили зараз одну фразу, яка повторювалася в ньому постійно. Був такий собі лейтмотив. Що це була за фраза, хто мені підкаже? Фраза, яка повторювалася разів за п'ять.
Визволяв,
М?
що він визволяв їх від утисків їх.
Так, правильно, правильно. Вона, вона повторюється декілька разів. Тобто, як бачимо, сам псалом, він по структурі дуже просто. Спочатку йде опис того, які були проблеми. Написано, що були голодні, спраглі, умлівала душа, і кличуть до Господа. І далі знову дивимось, що перебували в мороку, в тіні смерті, сковані нуждою залізом, і знову їх гнобили, і вони заволали до Господа. І чи не нагадує вам це нічого? Оця схема, коли люди грішать, у них є якась проблема, вони розуміють свою нужду, волають до Господа, Господь відповідає, а потім вони знову грішать, знову волають до Господа і так далі, і так далі. Чи не нагадує вам ця схема нічого?
Людське життя.
Людське життя, абсолютно правильно. А, така схема дуже яскраво виражена, вона також знаходиться і в самій Торі, коли ми бачимо, як ізраїльський народ виходить. Ну, в принципі, це не дивно, тому що тут ми спостерігаємо саме опис ізраїльського народу, як воно було. І дуже, е, дуже яскраво також воно видно в книзі суддів. Також написано, коли е, прийшов гнобитель, народ молився про те, щоб Господь його забрав, Господь його забирав, і знову те саме, те саме. Е, тож, е, як ви думаєте, е, судячи з опису, в який момент цей псалом був написаний, в який момент ізраїльської історії він був написаний? Це дуже важливо для того, щоб розуміти суть цього псалму. Ми бачимо точно, що він був написаний вже після виходу синів Ізраїлевих з Єгипту, але потім це було написано під час Давида, чи під час Соломона, чи під час, можливо, Вавилонської осади.
Может, во время судей, ну, когда они действительно, вот ты когда спрашивал, Славик, по поводу того, э, что напоминает, мне сразу э, книгу судей напомнила, потому что они, когда судья приходил, все жили правильно, <laughs> когда судья уходил, все жили как хотели.
Угу.
Может быть, времена судей или начало царей.
Угу. Окей. Окей. А, якщо що, правильної відповіді, звісно, не, <clears throat> не існує, тому що незрозуміло, коли воно <laughs> було написано, там немає підпису дати, і все таке. Ми можемо лише припускати, що справді це було написано десь під час життя суддів, бо дуже схоже от на таку, скажімо, от на такі качелі, коли одне інше, одне інше, одне інше. І що цікаво в цьому псалмі, псалом дуже гарний, такий поетичний, ну, як я вже говорив про те, що зберігається структура, є якась проблема, вони кличуть до Господа, він їм допомагає. Проблема, кличуть до Господа, допомагає. І далі трішки структура змінюється. Структура змінюється, починаючи з тридцять третього тексту. З тридцять третього тексту вона трішки починається змінюватися і говориться трішки уже про інше. Перепрошую, не з тридцять третього, з Скоріше з сорокового, сорокового тексту. Так, до цього говориться про те, що Господь їх, Господь допомагає народу, творить чудеса для людських синів, говориться про його чудеса, і потім раптом написано про те, що тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий текст написано: «Та вони стали нечисленними, і зле їм було під тягарем страждань і болю». Тобто до цього е, говориться все в минулому часі, що е, їм було тяжко, вони звернулись до Бога, е, от, вон, е, він їм допоміг і так далі. А тут уже як результат, що вони стали нечисленними, зле їм було під тягарем, зневага вилилася на володарів, він допоміг е, бідному вибратися, і це ніби е, якби зараз такі три крапки стоять, що на цьому от поки е, історія, от історія дійшла до цієї точки, і далі висновок: побачать це праведні і зрадіють, а все беззаконне закриє свої уста. Тобто, от були такі е, качелі у нас, гойдалки, е, от, і на цьому, на цьому моменті, що е, зневага вилилася на володарів, він їм дав блукати в непрохідних місцях, він допоміг бідному вибратися, і все. На цьому у нас поки стоїть три крапки. Тобто далі, поки історії немає, і чомусь з якоїсь причини написано, що праведні мають це побачити і зрадіти, а все беззаконне закриє свої уста. Що саме мають побачити праведні і зрадіти? Що із цього всього вони мають побачити, щоб зрадіти? Який урок тут для праведних, що такого вони мають побачити? Можу дати вам невеличку підказку. Суть криється в першому тексті.
Милосердя Боже.
Так, правильно. То якраз цей текст, цей текст виступає суттю всього псалма. Тут ми бачимо про те, яка милість Божа, що воно таке взагалі є. Дуже багато говорять люди про милість, а, і тут якраз суть милості показана в тому, що люди грішать, люди шукають Бога, люди його знаходять, він відповідає. Люди грішать, і хоча, тут важливий момент, люди грішать, чи достойні вони взагалі Бога? Чи достойний був ізраїльський народ в той момент, коли вони грішили, щоб Бог прийшов і відповів їм?
Наприклад, ситуація, коли ізраїльський народ стояв біля Червоного моря, і за ними йшла уже єгипетська армія. І тут народ починає бунтувати, що Мойсей, навіщо ти нас вивів, ти вивів, щоб ми тут померли, і так далі. І Господь міг би справді роздратуватися, сказати, та що ви за народ такий? Але тим не менш, тим не менш, Господня милість, вона якраз таки тут показана в тому, що народ, який не заслуговує цього, який, в принципі, ну, не такий вже й святий, і дуже багато у нього всяких проблем, він не заслуговує на це, але тим не менш, тим не менш Господь відповідає на це, і він дає свою милість. Також е, милість, вона дуже добре показана в історії е, Мемфівосфея. Якщо пам'ятаєте такого біблійного персонажа, е, це був син Йонатана. Е, цей син Йонатана, він був хромим. Тож, е, коли е, Саула не стало, Давид запитав, яку я милість можу оказати дому Саула. І тут використовується якраз таки те саме слово. Причому Давид навіть запитує, якщо ви відкриєте цю історію, згадаєте, там навіть написано такі слова, як, як я можу оказати Йонатану милість Божу. І от дуже важливий момент, так, милість Божу Давид оказує, тому що милість людська, вона яка? Я тобі зробив добре, ти мені зробив добре. От така милість людська. А милість Божа, ти не заслуговуєш це, але я тобі це зроблю. Хоча ти для мене ніхто, я тебе не знаю і так далі. Але милість Божа, вона полягає в тому, що людина, яка не заслуговує її, вона її також отримує. І в цьому сутність нашого великого Господа, в цьому його характер. Написано про те, що хто мудрий і буде дотримуватися цього. От хто мудрий і буде дотримуватися цього. І вони зрозуміють милість Господню. Тобто для того, щоб її зрозуміти, її зрозуміти не так просто. А, і той, хто мудрий, він все-таки зможе це зробити. Як ви думаєте, таке питання останнє, як ви думаєте, чим ми будемо займатися тисячі, мільйони і мільярди років в раю?
Занять, я думаю, дуже багато буде, але тим не менш одне із занять, щоб ви зрозуміли.
Постигать милость Божию.
Ще раз.
Постигать милость Божью.
Так, все правильно. Якраз таки а, те, що настільки незрозуміло і незбагненно для людини. Ми будемо її м, розуміти тисячі, мільйони і мільярди років, і все одно навряд чи ми її коли-небудь зрозуміємо. Тим не менш, нехай добрий Господь нам допомагає бути мудрими людьми, розуміти милість Божу і, розуміючи милість Божу, віддзеркалювати її в нашому житті до інших людей, щоб люди могли побачити і сказати, це справді милість Божа, це дуже класний Бог, і я хочу вірити в такого Бога, який е, дає таку милість людям. Давайте зараз помолимось. Люблячий нас, наш Батько Небесний, наш милосердний Батько Небесний, ми бачимо твій прекрасний характер. Ми знаємо, що твоя сутність є милосердя та любов. Ми просимо тебе, добрий Господь, ми твої діти, ми хотіли би навчитися цієї доброї якості від тебе. Ми знаємо, що самі ми цього не можемо робити, тому що е, людське серце – це зло повсякдень, повсякчас. Ми просимо тебе, добрий Батько, даруй нам цього милосердя, навчи нас, як ми можемо цього робити кожного дня, починаючи з сьогодні. Пошли нам такі ситуації, в яких нам, а, ми, ми зможемо навчитися проявляти це милосердя. Ми все просимо в ім'я доброго Ісуса Христа. Амінь.